Цинізм зашкалює. Українські топ-чиновники три дні відірвалися на тусовках у Варшаві. І це не лише під час війни, а ще й державним коштом. За даними видання «Акценти», героями скандалу стали директор Державного експертного центру Мінохорони здоров'я Михайло Бабенко та його заступник Михайло Лобас, а також співвласник однієї з найбільших компаній-постачальниць ліків для державних закупівель «Укрфармгруп» Олександр Іванов. У столицю Польщі вони вирушили нібито у відрядження та провели його на широку ногу.
Адже оселилися чиновники не будь-де, а в розкішному готелі «Нобо Варшав», де одна ніч коштує півтори тисячі доларів. Замість конференції чоловіки відпочивали від трудових буднів на алкогольних вечірках та насолоджувалися виступом популярного діджея Арміна Ван Бюрена у віп-ложі. Як порахували акценти, обійшлося все це бюджету України щонайменше у двадцять тисяч доларів.
За даними джерела «Акцентів», усі ці розваги були прикриті офіційною документацією про відрядження. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко не лише знав про поїздку, а ще й, твердять у виданні, надав для неї свій службовий автомобіль особисто з водієм. До того ж, окрім, м'яко кажучи, нецільового використання бюджетних коштів, цікава й кампанія, де чиновники, що відповідають за держзакупівлі, розважаються разом із тими, хто забезпечує ці замовлення.